Для тебе, кохана, цей чорний шоколад, в нім дивний смак і ніжний аромат. Солодкі мрії, солодкого кохання, такі ж чарівні, як чорний шоколад. Корона — справжній чорний шоколад.
Почему вы решили воспользоваться услугами топ-сервиса?
Здесь можно продать любые продукты питания и сразу получить деньги.
И не нужно неделями стоять на рынке и платить за место.
И не нужны посредники.
А меня лично восхищает прекрасное обслуживание.
Хлопці, топ-сервіс – це ж свої люди.
Ой, топ-сервіс, ой, топ-сервіс, люди тут хороші, здай товари у топ-сервіс і отримай гроші.
Коли головний біль руйнує ваші плани, вживайте безпечний ефералган. Ця розчинна шипуча форма миттєво засвоюється організмом. Отже, ви можете повернутися до радощів життя. Ефералган швидко тамує біль.
Цей звук живий, для нього немає меж. Ви можете побачити цей звук завдяки динамікам системи Горн. Потужний природний звук, відтворений Самсунгом в нових телевізорах Samsung Super Sound. Природний звук зробить зображення реальним. Телевізори Super Sound Samsung Electronics.
Знову лупа. Вчені встановили, що причиною лупи є мікроскопічний грибок, присутній на шкірі голови та волосі кожної людини. Нізорал – лікувальний шампунь. Він знищує грибок, який викликає лупу. Нізорал шампунь не подразнює шкіру і має тривалий лікувальний ефект. Ваше волосся здорове, і лупа вас більше не турбує. Нізорал шампунь надовго позбавить від лупи. Рекомендується лікарями. Якісний препарат від Janssen Cilag фірми корпорації Johnson Johnson.